Я знаю, що підвів тебе. Я намагався тебе врятувати, Джейсон. Я рятую тебе прямо зараз. Ти справді думаєш, що я про це? Що ти дав мені померти? Я не знаю, що викривило твоє судження, відчуття провини чи твоя мораль. Брюс, я пробачив тобі за те, що не врятував мене. Але чому, скажи, заради Бога? Він все ще живий! <laughs> Віддамо хлопцю належне. Він справді повернувся з мертвих, щоб ця зустріч відбулася. Так у кого з вас камера? Спочатку мене і хлопчика, потім ти і я, потім нас утрьох і навіть з ломом, а потім... Не сидітимеш тихо, перша куля піде в ногу. Невеселий, торта не отримаєш. Ти проігнорував його злочини. Сліпо, глупо забував про кладовище, яке він заповнив. Тисячі зламаних людей, покалічених друзів. Я думав, я був останнім, кого б ти дав вбити. Якби це тебе він побив до напівсмерті, якби це тебе він забрав з цього світу, я б зробив все, щоб знайти цей шмат лайна, де б він не був чи ховався. Та відправив би до пекла! Ти не розумієш. Ти ніколи не розумів. Що? Що, твій кодекс цього не дозволить? Настільки складно перетнути цю межу? Ні, Боже правий, ні. Це занадто легко. Все, чого я хочу, це вбити його. Не проходить жодного дня, коли б я не думав провести його через всі тортури, яким він піддав людей, і потім вбити його. О, то ти таки думаєш про мене. Якщо я це зроблю, дозволю собі впасти в це місце, я не повернусь. Чому? Я не прошу вбити пінгвіна, чи пугала, чи Дента. Я кажу про нього. Тільки його. Я роблю це, бо він мене забрав від тебе. Я не можу. Вибач. Це так мило. Що ж, ти не матимеш вибору.
Не буду. До чого це все вело. Це ти, я та він. Зараз обиратимеш знову. Якщо ти не вб'єш цей шмат гімна, я вб'ю. Якщо хочеш це зупинити, доведеться мене вбити. Знаєш, я не стану. Я виб'ю його божевільні мізки. Хочеш мене зупинити? Пристрель мене. Прямо в лице. Кульмінація буде краще, ніж я очікував. Це він або я. Маєш обрати. Обирай зараз! Він або я! Зараз! Обирай! А! Не вірю, що тобі це вдалося. Ти експерт, метатель, швирятель, кидатель. О, я люблю це. Тебе вийшло виграти. Та всі все одно програють. <laughs> Ні, не роби цього, це краще. Я єдиний, хто отримає те, що хоче. Так, бам-бам-бам. Ми всі підемо разом. Хіба ти не хочеш щасливого кінця? <laughs>